Як ми це бачимо? Наприклад, пацієнту потрібен ібупрофен, найпростіший приклад. Пацієнт звертається до безпосередньо аптечного закладу, і аптека буде зобов'язана запропонувати найдешевший лікарський засіб, який наявний. І повідомити пацієнта про те, що найдешевший лікарський засіб з такою діючою речовиною доступний, така його ціна. Якщо пацієнта це влаштовує, він може його придбати. Якщо пацієнта це не влаштовує, він може попросити надати йому інший препарат, який йому подобається. І, звісно, завжди залишається людський фактор. Думаємо про IT-інструмент, щоб його мінімізувати. Наприклад, це ще сире рішення, неузгоджене, але, наприклад, це може бути QR-код в кожному аптечному закладі, де пацієнт може перевірити найнижчу ціну на лікарський засіб, який його цікавить. В аптеці люди мають величезний доступ до інформації. Пацієнти такого доступу зазвичай не мають, бо вони не є фармацевтами, не є провізорами. Саме тому ми зацікавлені в тому, щоб провізор або фармацевт, він пропонував все, що в нього наявно, але в першу чергу він акцентував увагу на найдешевшому лікарському засобі, який доступний для цього пацієнта. В усьому світі завжди тривають сперечання, чи дійсно генерики такі самі ефективні, як оригінатори. Хочу вас запевнити, що всі лікарські засоби, які реєструються в Україні, вони є безпечними і якісними. Процедура реєстрації лікарських засобів, вона дуже складна, вона займає рік. І всі виробники, вони готують досьє, проводять клінічні випробування. Це величезний процес. І пересічному громадянину буде складно зрозуміти, якщо будуть спеціальні терміни використовувати, але повірте мені, там декілька етапів перевірки і документів, і лікарського засобу. І навіть коли перша серія імпортується в Україну, лабораторний аналіз відбувається цього лікарського засобу. Тому все, що зареєстровано, введено в обіг, воно безпечне для пацієнта і якісне.